Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні 3 травня 2022 року. Сьогодні ми будемо садити помідори, картоплю, а також я покажу вам мій парник.
У мене немає теплиці. Помідори я вирощую в парнику, каркас якого зроблений з металопластикової арматури. Це дуже зручно, бо легко його збирати весною і розбирати восени. Можна поставити в будь-якому місці, бо він не потребує фундаменту. Арматура добре заходить в землю і не псується ні від землі, ні від сонця. Ось так виглядає готовий каркас парника. Дуги ми з'єднали мотузкою вгорі посередині, а також з двох сторін. Зверху поклали сітку для огірків, щоб клейонка лягала більш рівномірно. Сітку ми прив'язали до дуг мотузкою. І нарешті ми натягнули клейонку, яку притиснули з двох кінців камінням. Клейонка не буде кріпитися до дуг. Основне навантаження від вітру візьме на себе каміння, а також ще одні дуги, які ми поклали поверх клейонки. Ці дуги ми ще додатково укріпили розтяжками з мотузки, подібно до того, як розтягують намет. Мотузку перетягнули через усю дугу і закріпили на кілках, які забили в землю. Відстань між дугами 1 метр, а ці дуги, що на клейонці, ми поклали через 2 метри. Таким чином, клейонка ніде не протикається, але міцно тримається, ніякі вітри її не здують, перевірено нами за минулі роки. Висота парника 1,5 метри, ширина клейонки 3 метри. Довжина дуги у каркасі 5 метрів. Ця конструкція теж дозволяє помідорам добре провітрюватись, оскільки внизу на 50 см є вільний простір, не закритий клейонкою. Оскільки мої органічні грядочки знаходяться в Івано-Франківській області, то я була змушена пристосуватися до досить прохолодного клімату тут. Я знайшла низькорослі сорти помідорів селекції Сараєва, які відомі тим, що витримують значні похолодання і навіть заморозки. Один із сортів так і називається – весняні заморозки. Цього року я вирішила висадити помідори у чорні пластикові пакети без дна, щоб земля в них була теплішою. Між кущами у мене відстань 90 см, оскільки ці сорти я не пасинкую і вони займають площу близько 1 метра в діаметрі в дорослому віці. Я обрізала чорний пакет з двох боків, щоб утворився циліндр без дна. Ось так він виглядає після того, як я його обрізала. У мене виросли вже ось такі великі помідори, тому садити їх було нелегко. Я не викопувала ямку, а поклала розсаду просто на ґрунт у цей пакет, який я підготувала раніше.
Весь вільний простір у пакеті я засипала землею. Потім я поставила дугу, на якій потім буде кріпитися агроволокно для кращого захисту помідорів від вітру в перший місяць після висадки. Коли вже настане стабільне тепло, я його заберу, і помідори будуть знизу продуватися вітром. Це дуже важливо для профілактики фітофтори. Я ще досипала трохи землі і полила посаджену розсаду. З двох боків від парника я посадила чорнобривці. Це прикрасить мій город, але насамперед вони мені потрібні як помічники в захисті рослин від шкідників. А тепер перейдемо до картоплі. Я буду висаджувати її у грядки шириною 40 см. Між грядками я зробила стежки теж 40 см, щоб бадилля картоплі мало достатньо місця, як підросте. На стежках ви бачите солому, а на грядках я посіяла гірчицю, яку я потім скошу, коли трохи підросте картопля. Я не хочу заглиблювати картоплю в землю, бо вона любить рихлий ґрунт, який у мене утворився зверху завдяки постійному мульчуванню. Буквально через кілька сантиметрів в глибину починається жовта глина, подібна на пластилін. Тому я буду класти картоплю на ґрунт і засипати її зверху землею. Для того, щоб було чим засипати картоплю, я зняла солому зі стежки і буду використовувати цю землю, її верхній поживний шар. Я його розрихлюю, щоб легше було засипати картоплю, і перемішую з попелом. Відстань між картоплинами я роблю 40 см. Там, де я посадила картоплю, я вирвала гірчицю, а в проміжках залишила. Вона буде там рости, доки не взійде картопля. Зверху я засипаю землею зі стежки. Після того, як я засипала картоплю, ми знову на стежку вернули солому, яка там була, щоб було зручно ходити і земля не втрачала вологу. В кінці ми все полили і накрили агроволокном для збереження вологи. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях, я буду рада відповісти.